Лобан Тетяна Антонівна. Всього у нас 773 учні, написано 501 заява на змішану форму навчання. І тому 2 місяці ми провчилися дистанційно, вересень і жовтень. 31 жовтня Теплоенерго люб'язно надало нам можливість заходити в сховище. І тепер ми послуговуємося цим сховищем. Нарікань ніяких немає, все дуже добре. Спілкуюся дуже плідно із Вареником В'ячеславом Олександровичем, відповідальним за цивільний захист. Заходимо ми в дві зміни. В першу зміну заходить повністю початкова школа, повністю сідає.
Яка кількість? Яка кількість?
Заходить 185 осіб, а розраховано на 230. Тобто ось укладено договір.
Ще 50 осіб можуть розміститися додатково.
Можуть, але вже немає такої потреби, тому що ми сідаємо всі відповідно до заяв батьків.
Добре.
В початковій школі є у нас ще запас. Ми сідаємо з 8:30 до 12 години. Потім заходить друга зміна 12:30 до 16:05. Всі умови є, кімнат дуже багато, розсаджуємося, і діти, і супроводжуючі, тепло, санітарні кімнати є, ну, все добре.
Скільки хвилин треба, щоб перейти зі школи? 7 хвилин, да?
7 хвилин. 80 метрів сюди, 80 метрів. Спрацьовуємо дуже швидко, вже натренувалися, відмічаємо, скільки заходить дітей. От сьогодні, наприклад, першу зміну зайшло у нас, першу зміну зайшло 171 особа, в другу 185. При тому, що можна на 230. Але це ж діти хворіють, хто прийшов, хто не прийшов, тобто невеличкий запас є. А ми ще й тримаємо запас, тому що іноді буває нашарування. Перша зміна ще не вийшла звідси, а друга вже підтягується на уроки. І тому буває, оцей запас нам якраз дуже потрібен, корисний.
А скажіть, у вас, ви казали, кажете, що багато тут місця, розташування, учбовий процес продовжується чи в сховищі, чи ні?
В сховищі ні.
Не продовжується.
Тому що діти спілкуються і оцей галас перекривають одна одну.
Нема можливості, так? Да? Нема можливості. Да?
Ні, вчителів немає такої можливості.
Кожен день діти ходять у школу.
Щодня.
Тобто у вас очне навчання в дві зміни постійно, без онлайнового навчання.
Перша зміна щодня. Друга
Чи там підсмін?
зміна змішана форма навчання, а перша зміна очно.
А друга зміна скільки днів ходить в школу, а скільки вдома?
Друга зміна ходить щодня, тільки буває через тиждень шості класи, а наступний тиждень сьомі, восьмі.
Ага.
Тобто це шості, сьомі, восьмі через тиждень. Через тиждень, тому що всі зайти не можуть.
Ага, тобто шості, сьомі, восьмі тиждень вдома чи тиждень ходять в школу?
Чергуються. Тиждень, так.
А що вам обіцяють по мобільному укриттю, чи вже нічого не обіцяють?
По мобільному укриттю поки що нічого, тому що, говорять, близько ґрунтові води, які не дають можливість.